Бойся, бозечка.
Вона мені теж так кажеться, господи.
Вау! Бум-бум-бум-бум-бум. А тут а хто? Ух ти! Які вони довгі і страшні. Акваріум у них лучше, ніж мой дом, короче. О, це він живий? Це, це похоже на сома.
Да, він живий.
А, протоптер.
Да, ну він. А, у нас тут написано, що це?
Він вообще живий? Він полудохлий.
А це що за ребяки?
О, я не знаю. А, арована.
Аравана якась. Вона речі.
Тут їх дві. Ой, ти бозі! Це. Йдемо туди. О, африканська щука. Мене звуть туди. О, черепа.
Я його мечтала побачити. Это... Е...
Тритон. А, бородата агама. Що там? Ой, ти божечки!
Міляська.
Він спить.
Туди йдемо, що там? Диви!
О, він тут друга.
Жаба! Величезна жаба!
Де жопа? О, жаба!
Да не жаба.
Жаба. Го. А, я офигела только что. Ходи туда. Обезьяна!
Тут обезьяна! Я бачу.
Обезьяна чи-чи-чи. А, воно злякалось. Касьотки. Ой, Віка, дивися, Віка! Бо я знаю, що це. Ой, ти. Я думала, що їх два. Ні, він тільки один.
Дивись, які це ж креветки.
О. Де Не похож на креветок.
Креветки. Ну, такой.
Офигеть.
А це хто у нас?
Так, африканська щука і панцирна щука. А тут. О, мама! Скат мотор! Віка, скат мотор! Скат мотор!
Я ніколи не бачила ската.
Ого-го-го-го!
Сначала показывала, показала, что это крокодил.
О, зиря, Віка!
О, это настоящий, кстати, череп. Это настоящий череп.
О.
А тут что, де?
Ой!
А.
І тут дивися!
А там хто? Тут хто?
Я не знаю, хто там.
Воно тут ще щось є.
І ще тут є. Блін.
Піранья!
Це.
Это пиранья!
Це на. Дивись, мама.
Це настоящий, воно піранья!
Да, я знаю, це її скелет, а це піранья.
Піранья! Піранья! Це піранья!
Піранья, піранья.
Да, я знаю, що це піранья!
Піранья.
Армес, ти, ти
Ой, ти бозя.
Вона своє закалує.
А це хто у нас?
Не знаю.
Я не знаю. Він одинокий.
Ой, ти дивись, які вони милі. Це скоріш японські оці.
Зараз будемо фоточки зробити на відео. О, диви.
О, це фахан. Вона надувається, бач?
Фахан. А що вона називається? Це що торчить?
Це хто? Це угорь. Ти в курсі?
О, це торчить, що?
То це угорь.
О, це що? Оно!
А, да. Нифига себе.
А де самі які страшні?
О, Вика, срочно сюда! Вика, Вика! Срочно сюда, Вика!
Що таке? Який красивий скат.
Скат, леопард.
Скат леопард, а там дальше. О, диви.
Ого-го-го. Ого, у нього цілий дворець.
А тут що? Я нічого не бачу.
О, Віка!
Ого!
Великий.
От!
Йо!
Череп, йоли-пали!
Соля! Це кайманська черепаха.
Я бачу.
Прохання акваріум руками не чіпати.
Сара. Я вернула Ксюшу, Яну і Аріну.
Офигеть. Віка, ми там не були. Собачка. Е, це хто вообще непонятно. Ой, це міні-черепашка. Мини-черепашка по имени Какашка. Ого-го-го-го-го-го-го-го. Ля, у него красиво. Офигеть просто. Вот это у него хором.
Сфоткаться.
Хором. Я хочу щось купить. Я пошла купить.
Купи, купи.